Можливо, це моя вина. Можливо, моя вина в тому, що ви досі підтримуєте Зеленського. Можливо, моя вина в тому, що дехто з вас усе ще вірить його обіцянкам. Можливо, ви хотіли вірити в перемогу за два тижні і каву в Ялті, але країна вже четвертий рік у повномасштабній війні. Можливо, моя вина в тому, що показав вам, кого Зеленський привів у парламент. І як його слугам байдуже до низьких зарплат, пенсій, соцвиплат, бо їм цікавіше інше – схеми, конверти і долари, що лежать не тільки в тумбочках, а й у крипті. Через що практично кожен другий клієнт НАБУ. Можливо, моя вина в тому, що ви подумали, що легко відстояти кожну ініціативу для військових, матерів, переселенців, але я продовжую боротись за це кожного дня. Можливо, моя вина в тому, що я занадто часто говорив те, про що іншим зручно мовчати. Можливо, ви хотіли спокою, коли я хитав човен і казав про бусифікацію Т Ц К, про строки служби для військових і закриті кордони. Можливо, це моя вина, що вам було некомфортно чути правду. Але тепер вас мільйон. Мільйон тих, хто хоче цю правду чути. Мільйон тих, хто все бачить. Мільйон тих, хто розчарувався в країні мрій, яку обіцяв Зеленський. І якщо це моя вина, що вас тепер мільйон, то я готовий цим пишатись.